Земля. Наша планета – третя за порядком планета Сонячної системи. Вона має форму кулі, слабко сплюснутої біля полюсів. Вісь обертання Землі нахилена під кутом 66,5 градусів до площини її орбіти. Вона рухається по своїй орбіті навколо Сонця із середньою швидкістю 30 км за секунду. Крім того, обертаючись навколо своєї осі, вона робить один оберт за добу, а маса Землі становить 5,97 на 10 у 24 степені. Нашу планету можна умовно поділити на кілька шарів: внутрішнє ядро, зовнішнє ядро, мантія та кора. Обери частину, про яку хочеш дізнатися більше. На мантії розташована кора, товщина якої неоднакова – від 5-7 кілометрів під океанами до кількох десятків кілометрів під гірськими районами континентів. Унаслідок конвекції в мантії земна кора розділилася на окремі плити, які постійно повільно зміщуються. Вище зовнішнього ядра розташовується силікатна оболонка – мантія. Вона близько 2900 кілометрів завтовшки, складається переважно з твердих гірських порід, відділена від земної кори поверхнею Мохоровича. Зовнішнє ядро товщиною 2250 кілометрів перебуває у розплавленому стані при температурі 7000 градусів Цельсія і складається з тих металів, що і внутрішнє ядро. Центральну частину Землі утворює металеве ядро. Воно, за припущенням, має діаметр 2600 кілометрів і складається з чистого заліза чи нікелю.